Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти області та саме місто.
сьомого квітня опівдні в Шевченківському районі міста Харків внаслідок обстрілу У М П Б Д тридцять пошкоджені дев'ятнадцять будинків та тринадцять автомобілів. Постраждали п'ятеро людей – сорокап'ятирічний чоловік та чотири жінки – сімдесяти двох, сорока шести, тридцяти семи та тридцяти шести років. У них гостра реакція на стрес, а у сорокап'ятирічного чоловіка осколкові поранення. Водночас вибух від С триста був в індустріальному районі. Пошкоджені два багатоквартирні будинки, виробниче підприємство, десять автомобілів, без постраждалих. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Сеньківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Золочів, Малі Проходи, Вовчанськ, Берестове, Харків. восьмого квітня о другій ночі в селі Рясне Богодухівського району в результаті ударів пошкоджено чотири приватних будинки, чотири багатоквартирних будинки барачного типу, а також електромережі. Постраждалих немає. О першій ночі у селі Липці Харківського району внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. О двадцять другій стався обстріл села Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено житловий будинок та дві споруди, без постраждалих. З двадцять першої сорока п'яти по опів на двадцять третю відбулась серія обстрілів села Липці Харківського району в районі Липецької РЕМ. Електроенергія та мобільний зв'язок відсутні. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. О дев'ятнадцятій сорок вісім в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу кабом горів житловий будинок. Інформація про постраждалих не надходила. О дев'ятнадцятій нуль п'ять в селі Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу кабом один будинок зруйнований, три будинки пошкоджені та частково зруйнований заклад освіти. Інформація про постраждалих не надходила. О чотирнадцятій п'ятнадцять у місті Куп'янськ артобстріл по відкритій території. Пошкоджено десять приватних будинків без постраждалих. О дванадцятій сорок два у місті Дергачі Харківського району влучання по відкритій території без постраждалих. О дванадцятій двадцять п'ять в селі Колісниківка Куп'янського району відбувся ворожий обстріл з реактивної системи залпового вогню, внаслідок якого було пошкоджено приватний будинок без постраждалих. сьомого квітня об одинадцятій п'ятдесят п'ять відбувся ворожий обстріл кабом селища міського типу Золочів Богодухівського району. Влучання по відкритій території. Постраждалих не було.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістдесят два оперативних виїздів.
Шесть пожеж, спричинених ворожими обстрілами, трапились у Куп'янському, Харківському районах області та Шевченківському районі міста Харкова. Вдень росіяни завдали ударів по житловому сектору середмістя Харкова. В результаті обстрілу сталося декілька осередків займання. Горіли гаражі та автомобілі на загальній площі близько сорока квадратних метрів. Також пошкоджень зазнали житлові та інші будівлі, гаражі, автівки. Постраждало п'ять людей. О чотирнадцятій дев'ятнадцять усі осередки займання були ліквідовані. У селі Козача Лопань внаслідок обстрілу горів приватний житловий будинок на площі вісімдесят квадратних метрів. В селі Кругляківка Курилівської громади снаряд влучив у житловий будинок, який зайнявся на площі сто двадцять квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. У місті Дергачі внаслідок обстрілу горіла трава на площі тисяча квадратних метрів. Від Де Ес Ен Ес було залучено одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Всі пожежі, спричинені російськими терористами, оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Вогнеборці ліквідували тридцять три пожежі в екосистемах на загальній площі близько вісімнадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Зараз у Харкова теж е, лунає повітряна тривога. Е, хочу сказати, що да, приблизно одинадцята година е, були е, нанесені нашим противникам удари е, по е, середмісту Харкова, а також по індустріальному району міста Харкова. Е, що стосується е, цих вибухів, то були каби по середмістю і, як кажуть зараз спеціалісти взривотехніки, що були дві ракети С триста по індустріальному району, внаслідок чого зруйновані гаражі, вибиті вікна в житлових будинках по центральній частині міста і розтрощений вщент приватний будинок, це теж по центральній частині міста. Що стосується індустріального району, то там були дві ракети С триста, як я вже казав, спалахнула пожежа на одному з виробничих підприємств. Крім цього, взривною хвилею пошкоджено дуже багато вікон приватних будинків харків'ян. Дуже важка ситуація щодо напруги, електропостачання, введені дуже жорсткі графіки відключень і електроенергії не вистачає, тому запитана критична інфраструктура. Що стосується житлових будинків, то подається по графікам, але Графіки зачастую не витримуються, бо просто не вистачає напруги. Ніхто не буде, не буде виїжджати і тікати. Так, всі чудово розуміють, що це ПСО, воно налаштовано на те, щоб люди, знаєте, хвилювались, щоб вони були таки збентеженими. І тому всі харків'яни чудово це розуміють. Але хочу сказати, що сьогодні всі, що кажуть, що нам необхідно перш за все закрити небо над Харковом. І це завдання сьогодні номер один для всіх, тому що нам потрібно, щоб не було таких жахливих випадків, як був тої ночі і напередодні. І зараз для нас дуже важливо, у нас з'явилася сучасна система протиповітряної оборони, які би унеможливлювали приліт шахедів і ракет, які, на жаль, сьогодні долітають до міста Харкова. Цілеспрямовано ворог руйнує нам енергетичну інфраструктуру міста, і ми сьогодні не розуміємо, як, як ми будемо далі, на, на якому світі ми будемо. Поки що на, на теперішню годину буде працювати метрополітен так, як він і працював. У час пік ми, ми маємо можливість потяги пускати з інтервалом до дванадцяти, десяти-дванадцяти хвилин. Що стосується всього дня, то ми маємо можливість до двадцяти хвилин будуть інтервали потяга. Будуть запущені всі, всі ті ж тролейбусні маршрути з автономним ходом. Вони у нас є і будуть теж працювати. Але хочу підкреслити, що це декілька маршрутів, які довозять людей з віддалених районів міста Харкова до станції метрополітену. І крім цього буде працювати громадський транспорт. Це наші муніципальні автобуси, які, як завжди, працюють в таких умовах.
Вигоріле подвір'я, розтрощені приватні будинки та пошкоджений дитячий садочок. Такі наслідки падіння шахеду по Основ'янському району.
Было э, где-то пол первого ночи прилет, и начал все гореть.
Було десь пів першої ночі, прильот, і почало все горіти. Ось у мене флігель був, він почав горіти, і літня кухня.
Тут у меня флигель был, он начал гореть, и летняя кухня.
Ну ось і ванна, і кухня, скло все повилітало, даху немає.
Ну и вот, вот, вот ванна и кухня. Стекла все повылетали, крыши нема.
Там тільки дві кімнати більш-менш вціліли. А так я ще не оглядала, можливо, і тріщини пішли, я не знаю.
Там только две комнаты более-менее уцелели. А там я еще не глядела, может, трещины пошли, я не знаю.
Зночі у мене шок. То не люди, то скоти.
No, outside. Here with the house. Here she can.
Повний шок. Повний шок, я вам передати не можу. Постраждав у нас переселенець живе, у нього ноги порізані, його повезли в сімнадцяту лікарню.
Постраждал, у нас переселенец живет, у него ноги порезаны.
А взагалі я ще, звісно, не усвідомлюю зовсім.
Вот, его сейчас повезли в семнадцатую, первую скорую помощь оказали, сейчас до семнадцатой.
Це повний жах, страшно, дуже страшно. Зараз ще шок, а от ходняк буде дуже важкий.
Ночью банальная ситуация уже как, как для Харькова.
Вночі банальна ситуація вже як для Харкова, обстріл, наліт.
Обстрел, налет.
Настільки потужно, ну ви ж самі бачите руйнації.
Насколько было громко. Ну, вы сами видите раз, разрушение.
Приліт літального апарату типу «Шахед». Сьогодні не просто неділя, сьогодні ще й Благовіщення, наше православне свято.
Прилет летательного аппарата, типа, я так понимаю, типа, типа шахед.
Хотілося би, звичайно, його трохи по-іншому провести, особливо під час посту.
Ну, игрань два, день-два, я как бы не видел ее во- во- воочию.
Сходити в храм з сім'єю, але часи в нас зараз такі.
И не особо раз, разбираюсь в звуках двигателя.
Переживемо, все буде добре.
Ну, похож был на
В цьому мікрорайоні підтверджено у нас на зараз двісті вікон пошкоджено, також одна покрівля. Роботи ще тривають. Сьогодні ми всі ці роботи виконаємо.
Допомагаємо людям вже рік, як можна сказати, без вихідних. Ну, треба людям допомагати. Надихає ще наш красивий Харків, на наше місто, на наші, просто наші люди. Все надихає.
Внаслідок атаки шахедами пострадало шість домов комунальної форми власності, вісімнадцять домов приватних. От. Наразі працюють служби, волонтери, комунальні підприємства. На сьогодні задача закрити всі контура і максимально аварійні наслідки прибрати. Достатньо волонтерів, комунальників, волонтери нам допомагають з дитячим садочком, а інша група волонтерів от зараз наразі під'їхала, розгружається на дома приватної забудови. З, з усіма поспілкувалися, от люди в шоці, але тримаються.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків новини. Масований обстріл здійснили росіяни по Харкову у неділю опівдні. У місті вдень пролунало чотири вибухи. Два з ударів прийшлися по центральній частині міста. Також мішенню ворога стала і промислова зона на окраїні Харкова.
Котрий раз сьогодні е, наш ворог наніс удари по місту Харкова, е, влучання в центральну частину міста Харкова є, е, в індустріальний район міста Харкова. Е, тут були е, каби, дві, дві були, два були вибуха, дві, е, два каби прилетіло. Е, це цивільна е, забудова, гаражі, е, але е, взривною хвилею е, пошкоджено дуже багато вікон. Е, обстежимо дах, будемо розуміти, що, що з дахом. Будемо вставляти ці вікна, які На жаль, вже не існують. На щастя, нема загиблих. Що, що стосується поранених, то е, таке е, дуже ну, лег, легке поранення, але е, тим не менш є, бо оскілки були. Е, от. Що стосується індустріального району, то там зараз працюють е, наші працівники е, служби Д С Н С е, щодо пожежі.
Під час денного обстрілу центру Харкова, окрім багатоквартирних будинків, пошкоджені гаражі, автомобілі та приватний будинок. За даними силовиків, ворог вкотре обстріляв місто новою зброєю, якою протягом останнього проміжку часу систематично тероризує український мегаполіс.
Російські військові з території Білгородської області Російської Федерації застосуванням літака здійснили масований обстріл центральної частини міста Харкова. Як і вчора, вони використовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібру тридцять сантиметрів. Саме ці два боєприпаси влучили в подвір'я житлової забудови в Шевченківському районі, саме в вісімдесяти метрах від входу в центральний парк відпочинку, де на той час перебувало багато місцевих мешканців, а саме дітей. Внаслідок цього авіаційного обстрілу на даний час пошкоджено п'ять багатоповерхових житлових будинків, близько десяти гаражів та сім цивільних транспортних засобів.
Лишень через денний обстріл центру Харкова п'ятеро людей зазнали пошкоджень. У чотирьох жінок гостра реакція на стрес. Чоловік отримав уламкові поранення. Наразі прокуратурою розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Леся Копелюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Андрій Паколов. Харків новини.
Цієї ночі Харків знову був під атакою ворога. Поки містяни мирно спали, окупанти двічі вдарили ракетами по спальному району Олексіївки.
Я книжку читал, слышу взрыв. Дверь так вот раз. Было такое, это ж не первый раз.
Я читав книжку, чую вибух. Двері ось так от раз. Було таке, це ж не вперше, з того боку повибивало, раніше ще. А потім такий сильний вибух. Відразу все посипалося, вже не вперше таке. Відразу зрозумів, що все, труба. Ось чотири вікна і всі балкони теж все. Двері поламалися, так з петель зірвало її. А одні двері так взагалі, ну то вони такі були, на шматочки розлетілися.
На кусочки разлетелось.
Ну, наш дом хорошо пострадал. Мишень. Взрыв, как подхватилось, пылает все. Все, огонь. Стою, это самое, дочка меня тянет, а я, а я стою.
Наш будинок сильно постраждав. Мішень. Вибух, як підхопилася, палає все, вогонь.
Ну, только это самое, и двери, и, короче, балконная рама, окно и двери.
Стою, дочка мене тягне, а я стою. І двері, і... Коротше, балконна рама, вікно та двері – все пішло.
Все пошло. Наш четверка, и оно
У нас же четвірка, і воно все пішло. Скільки накопичували, накопичували, скільки збирали, збирали, все життя одна.
сколько копили, копили, сколько собирались, собирались, всю жизнь одна.
Це вже потім діти допомогли, а так завжди одна.
Вот, а потом уже дети помогли.
Тяглося, тяглося, і ось тобі на.
А так все время одна.
Тьфу.
І немає нічого.
Тянулась, тянулась, и вот тяна. Тьфу, и нет ничего.
Комунальники, інші профільні служби, рятувальники, правоохоронці та волонтери з самого ранку працюють на місці влучань та усувають наслідки. Муніципалітет оперативно надає допомогу постраждалим, а також пропонує тимчасове проживання у міських гуртожитках тим, кому це необхідно. За даними мера Ігоря Терехова, пошкоджень зазнали дев'ять житлових багатоповерхівок, три гуртожитки, два дитсадка, дві школи, автозаправка та кілька десятків крамниць. Є загиблі та постраждалі.
Зараз експерти працюють, але кажуть, що це було С триста, дві ракети, і були дуже потужні вибухи уночі. На жаль, дуже багато руйнацій. Сьогодні пошкоджено дев'ять будинків, три тисячі шістсот вікон орієнтовно вилітало. І зараз наше комунальне підприємство працює, щоб закрити контури. Крім цього, був пошкоджений водогін. Ми вже зробили, відновили постачання і електричне постачання, і водопостачання в ці житлові будинки. Тому е, такі справи. На жаль, маємо сьогодні шість загиблих і одинадцять людей знаходяться у лікарні. Стан важкості, середній стан важкості, е, працюють лікарі з ними.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ігор Луханін та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Харків вчергове обстріляли. Під прицілом був знову Шевченківський район міста, район житлової забудови. Дуже серйозні руйнування будинків, є поранені та загиблий.
Використовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібру тридцять сантиметрів. Даний боєприпас влучив в двадцяти метрах від пункту незламності, який був розташований в школі. На даний час нам відомо про одного загиблого та одну особу, яка отримала тілесне ушкодження. Чоловік займався цивільним ізвозом, він підібрав хлопця, проїжджали біля місця влучення, і в момент влучення осколки пошкоджили цей транспортний засіб. Транспортним засобом було два чоловіка, а пасажир цього транспортного засобу, на жаль, загинув. Водій отримав тілесне ушкодження. Боєприпас є аналогом ер ес зе ве «Смерч». Він може випускатися з наземної установки, а також з літака. Дальність його польоту, якщо він випускається з літака, складає до дев'яноста кілометрів. Саме цей боєприпас російські військові, що стосується міста Харкова, використовують останні два тижні. До цього часу ні в місті Харкові, ні в Харківській області цей боєприпас не використовувався.
Так, а подъезды с той стороны?
На жаль, є загиблий чоловік, розтрощена школа, ви бачите, розтрощені житлові будинки, вибиті вікна, пошкоджені дахи. Зараз наше комунальне підприємство працюють, закривають контури. Крім цього, хочу сказати, що тут в цієї школи розташувався пункт незламності, він не був пошкоджений. Що стосується цієї школи, то тут теж був пункт видачі безкоштовної їжі, яку ми роздаємо, і користувались приблизно полтори тисячі мешканців цього району цими послугами.
Це було дуже гучно. Ми, в принципі, звикли, що воно гучно, але це було дуже гучно. І я був в одній квартирі, дружина була в іншій, в іншому під'їзді. Вона відразу почала мені дзвонити. Я пішов до неї, дивлюсь, шибки повилітали у вікнах у будинку. Ну, тобто, незвичайно, так близько, давно такого близько не було. Це школа, в якій я навчався. Он мама моя живе у квартирі, вона погано ходить. І все це тут, це сюр якийсь.
Ми з хлопцем гуляли з собакою на вулиці і е, ну, новини написали, то, що летить КАБ. Ну, ми йдемо, гуляємо далі і слышимо такий свист, а ми от поруч були буквально, ну, дом від цієї школи. Взрыв дуже вообще був, я даже не знаю, от посекло пальцы, ноги, это просто непередаваемо, звісно. А ось, ну, взрыв був дуже. Сразу посипались ми між будівлями були. І сразу посипались стеклами, руками прикривали голову. Ну, це дуже страшно. Очень дуже страшно. Ну. Надіємось, то, що все буде гаразд. Ось. Так що, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це просто совет, тому що це дуже страшно.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Другий день в мікрорайоні Павлове Поле комунальники разом з волонтерами усувають наслідки обстрілу, що стався по обіді шостого квітня. Їх не зупиняють ні повітряна тривога, ні звуки повторних свіжих прильотів. Під час суботньої атаки тут найбільше пошкоджень зазнала школа, бо КАБ влучив просто в землю під вікнами навчального закладу, поруч з житловим багатоквартирним домом, вбивши пасажира в машині.
Постраждала вся будівля, всі кабінети, всі вікна вибиті. Це не перший. Перший прильот у нас був двадцять шостого лютого двадцять другого року, тобто в перші дні війни. А це вже по уже шостий. Ну, ті були менш значущі. У нас при школі організовано пункт незламності. Він зберігся. Ми наводимо зараз там порядок. І був пункт видачі гарячого харчування. Тимчасово він переведений в інше місце, у нас його не буде. Більше п'ятисот порцій ми готували щоденно. Люди приходили, особливо похилого віку, бабусі, дідусі з паличками, багато інвалідів. Я не знаю, що це було. Якось нас ця біда оминула, і прильот був пізніше, і тому вже ми закінчили видачу гарячого харчування. Це нас зберегло, і нас, і людей.
Нам вчора пощастило, тому що нас не було вдома. І ми тільки дізналися, що нам подзвонили сусіди і сказали, що нема вікон. І буквально в двадцяти метрах від нашого дому впав, не знаю, КАБ чи що там було. Це вже другий раз, так що <laughs> ми вже не те, що звикли, ну, ну звісно, це жахливо. І те, що злість переповнює, це факт. Тому що в нас тільки ще на початку повномасштабного вторгнення, теж коли був обстріл району з градів, у нас теж повилітали вікна, і автівка була знищена, так що.
Після вчорашнього прильоту ракети в район Павлового поля міста Харкова постраждало двадцять будинків житлового фонду, школа. Є руйнування, пов'язані з вибитими вікнами. Близько шістсот вікон було вибито, і дві покрівлі було зруйновано. На сьогодні комунальниками забито плитами О С Б вісімдесят відсотків вікон. Усунена аварійність на покрівлях. Усі комунальні служби продовжують роботи. Дуже дякуємо фондам, які теж допомагають комунальникам.
Мы со вчерашнего дня на этой локации.
Ми з вчорашнього дня на цій локації.
Вчера мы закрывали проемы в домах и в квартирах у людей, которых повылетали окна, закрывали О С Б для того, чтобы их герметизировать.
Вчора ми заколочували вікна в будинках, квартирах людей, в яких повилітали вікна. Забивали О С Б для того, щоб їх загерметизувати.
На сегодняшний день мы перешли на школу и садик.
Сьогодні перейшли на школу та дитсадок. Одночасно робимо два об'єкти.
Одновременно делаем два объекта.
Дуже багато вилетіло вікон, треба все це швидко законсервувати.
Очень много вылетело окон, и надо быстро законсервировать это все, что здесь
У нас зараз на об'єкті людей тридцять працює. Я думаю, зараз ще під'їдуть люди, які будуть разом з нами працювати. Хочемо сьогодні завершити школу і садок.
Ну, у нас сейчас здесь на объекте человек тридцать работает, и я думаю.
Поставили собі такі задачі для того, щоб це було реалізовано.
Біль за місто і біль за тих людей, котрі і боронять це місто. Бо тому що ми та знаємо, що тут вже прилітає, і, якби, і ти це порівнюєш, як це прилітає там, напередку. Якби нам ще відносно, ну, якби, да, зараз почали прилітати каби, да, от як два тижні вже в Харків, це така вже потужна історія. Ну, а що нам залишається? Ми працюємо, ми допомагаємо, якщо там люди якісь постраждали.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Владислав Логінов, Сергій Байдалінов, Володимир Матюшенко. Харківські рятувальники, яких прицільно вбито повторним ударом шахед, коли вони приїхали рятувати людей. Все сталося у Новобаварському районі в ніч на четверте квітня.
Все, это просто. Я вызвали, едут, едут скорые. Все.
Харків простився з героями без зброї. Колеги, рідні та близькі прийшли до пожежно-рятувальної частини, де працювали всі троє. Владиславу навіки п'ятдесят два, Сергію тридцять два, а Володимиру сорок один. Такими вони залишаться в строю назавжди.
Вони до останнього подиху були віддані своїй справі. Вони загинули як герої. Безумовно, боль втрати неможливо припинити. Безумовно, це все важко осознати. Я перепрошую, важко підібрати слова. Підібрати слова, щоб цю боль вгамонити. Велике співчуття всім рідним, велике співчуття всім колегам. Безумовно, від нас ушли герої. Герої не вмирають. Вічна пам'ять нашим загиблим побратимам.
Дуже боляче щось сказати, бо пішли від нас з життя справжні герої, люди, які своїм життям рятували життя харків'ян, людей. Я був там, бачив все на власні очі і хочу сьогодні подякувати всім нашим героям. Боляче, що від нас уходять найкраще. Співчуття родним, близьким. І будемо триматися. Обов'язково всі виклики ми витримаємо, обов'язково переможемо. Світла пам'ять нашим героям, земля їм.
У останню путь героїв без зброї проводжали за традицією під звуки сирен пожежних автівок. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.